За віконцем весна розквітала, небо повнилось першим дощем. Я стояв і нарізував сало величезним кухонним ножем. Ніж ходив у руках методично, і чомусь пригадалось мені безневинне таке й симпатичне, ніжне тіло тієї свині. Проминуло життя, як хвилина, ніжним словом ніхто не зігрів. Що ти бачила, бідна скотино? Лиш корито та засраний хлів, і тоді, як обрікши на муку, хтось встромив тобі в серце ножа, ти збагнула, що люди тварюки, і твоя відлетіла душа. Ти далеко тепер, моя бджілко, у своїм, у свинячім раю. Я ж на кухні сиджу, п'ю горілку і тебе потихеньку жую. Я не злодій, не кат, не злочинець, в мене друзі, робота, сім'я. Та який же ж я, б***ь, українець, коли сала не їстиму я?